Завжди ми використовуємо лемковські сорти, вони себе гарно показують, і в цьому році урожай, звичайно, дуже вагомий, ми очікуємо на гарні результати.
Вже за 2-3 тижні на господарстві Галини Петрівни планують збирати перший врожай ріпаку. Аграрним бізнесом родина Гуцуляк займається вже більше двох десятків років. Починали з невеличких 70 гектарів, нині обробляють близько 2000.
У нас в основному основні культури з технічних – це ріпак, соняшник, є кукуруза, ячмінь, пшениця, соя.
Низку викликів для аграріїв принесла війна. І бізнес, який роками розвивався, нині доводиться ледве втримувати на плаву, каже пані Галина. Нові можливості для розширення знову з'явилися після створення Вінницької асоціації фермерів.
Думаю, що це дуже позитивне рішення міської ради. Дякуємо, що вони підтримали цю ініціативу створити колективне таке якесь вирішення питань, можливо, по закупці зернових, про продажу зернових, закупці засобів захисту, мінеральних добрив і так далі.
Після приєднання нових громад до Вінниці місто вийшло на аграрний курс, завдання якого – розвивати сільські території та покращувати умови роботи для фермерів.
Ми плануємо, звісно, налагоджувати стосунки з виробниками, щоб наші місцеві виробники бажано робили акцент на переробку нашої місцевої продукції. Це дає змогу їм отримати кращі ціни, кращі результати, можливо, якісь додаткові фінансування.
Готовність об'єднати зусилля міська влада спільно з Асоціацією аграріїв та науковцями Інституту кормів скріпили підписами на тристоронньому меморандумі.
Меморандум підписано. Оплески.
Відтак у Вінниці з'явиться й наукова платформа для навчання та допомоги аграріям в розширенні власних можливостей навіть в умовах війни.
На сьогоднішній день, наприклад, Вінниччина десь на відсотків 98 овочеву продукцію завозить із-за кордону або з других регіонів. А в цілому погодні і ґрунтові умови нашого регіону, вони сприятливі для того, щоб це вирощувати. Далі, сьогодні є дорогою логістика. Для того, щоб дешевша була продукція на прилавках у міста Вінниці, її необхідно вирощувати у цьому зеленому поясі десь на відстані 20-30 кілометрів від Вінниці і поставляти на столи для наших, будемо казати, споживачів.
Місто, у свою чергу, вже напрацювало низку інструментів для підтримки аграріїв. Зокрема, пропонують компенсацію за новостворені робочі місця, автономні джерела живлення та кредитування.
В цілому програма сільського господарства, вона передбачає пріоритети базової програми. Наприклад, якщо ми говоримо про пасічників, у нас є порядок фінансової підтримки і 300 тисяч, вже практично половина цієї суми розподілено, бо 22 заявки зареєстровано. Ми так само хочемо працювати по овочівництву, сформувати порядок фінансової підтримки, допомогти. Місто створює можливості, якби, наприклад, створення індустріального парку по переробці аграрної продукції.
Розвиток фермерських господарств сприятиме й підтримці зеленого курсу громади, а також підсилить її економічний потенціал.
Ми повинні створювати додану вартість.
І сьогодні це актуально навіть в контексті тих викликів, які стосуються експорту нашої продукції. От, в контексті там майбутнього входження в Євросоюз, однозначно сировину буде достатньо набагато складніше направляти, чим перероблену продукцію на інші ринки, я маю на увазі європейські ринки. І тут, звичайно, багато чого залежить, в тому числі від роботи Вінницької територіальної громади, Вінницької міської ради, яким чином ми могли би, ну, стимулювати можливості для розвитку, відповідно, саме переробки сільськогосподарської продукції.
Співпраця влади та аграріїв націлена на продовольчу безпеку Вінниці та України в цілому. За самовіддану роботу, попри ризики та вагомий внесок у розвиток громади, у День фермера вінницькі аграрії отримали подяки та премії від міської ради.